Є різні даже чотирьохягідники. Друзі, чотирьохягідники бувають 5 різновидів. І коштують вони від свого номіналу, тобто 50 копійок, і аж до 14 тисяч гривень. І я зараз вам покажу, як відрізнити монету, котра коштує 14 тисяч гривень. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал та підтримайте мене лайком. І так, що таке чотирьохягідник? Це у нас штамп реверсу БА. Його відрізнити дуже-дуже просто. Дивимось у третю грону. Якщо у нас ягоди крупні і в третій гроні 4 ягідник, тобто це і є чотирьохягідник. Якщо, друзі, він в поєднанні з аверсом першим, а ось як він виглядає, середній зуб тризубця вузький, герб і напис Україна великий. Дивимось. Україна приблизена до канту. То це монета з любим гуртом, вона нічого не коштує. Коштує свій номінал, тобто 50 копійок. А якщо ж монета буде з другим аверсом, ось як він виглядає. Середній зуб тризубця широкий, малюнок маленький. Відомі два різновиди 2.1 та 2.2. Дивимось, слово Україна віддалена від канту. То тут уже монета може коштувати як 50 гривень, так і 14 тисяч. Все ще залежить від стану монети. І так, різновид 2.2. Це у нас коли у першому колоску третє зерно у верхній частині розімкнуте. Це ось оце зернишко, воно розімкнуте. І ось цей лист, правий нижній, він без зазубрини. Така монета коштує 50 гривень. Якщо ж різновид буде 2.1, а це у нас, дивимось, ось це зерно замкнуте, тобто воно округле таке, без такої прорізі, а лист має ось таку зазубринку, щербинку, то це різновид, друзі, 2.1. Дивимось, 2.1 БА М коштує від 8 до 14 тисяч гривень. Як я вже казав, все залежить від стану. Друзі, такі монети я з задоволенням купую. Якщо знайдете або у вас є такі монети, то присилайте мені фото у групу Facebook. Ссылочка є в шапці профілю.